Мир вам, дорогі друзі, дорогі брати та сестри. Ми стоїмо тут, проповідуємо Євангелію, проповідуємо Ісуса Христа розп'ятого. В Священному Слові Біблії написано, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен з людей не помер, а мав життя вічне. Закликаємо вас молитися до Ісуса Христа, молитися до Бога. Закликаємо читати Святе Слово, читати Новий Заповіт, де в Новому Заповіті описується життя нашого Господа Ісуса Христа. Стоїмо тут, прославляємо Ісуса Христа, молимось за людей, роздаємо безкоштовно, даруємо Євангелію, щоб кожна людина читала Слово Боже, щоб кожна людина знайшла вихід з усіх тяжких обставин. Бо, як каже Слово Боже, що Ісус Христос є один, Він тільки один вихід з тяжких обставин. Чому я так кажу? Тому що колись давно з'явився в моєму і Він спас мене від гріхів моїх і беззаконій моїх, і явив милість до мене грішних. Явив милість Ісус Христос, звільнив від залежності, дарував нове життя і сказав, щоб я стояв отак і проповідував Євангелію, і роздавав нові заповіти. Роздаємо нові заповіти, Українське біблійне товариство. Е, молимось за людей. Ви знаєте, в Писанні написано, що час останній, час останній, в Откровенні від Івана написано, що прийде час, коли Господь пошле своїх ангелів сюди, щоб вони зібрали людей. І він буде тоді, прийде Христос, прийде Ісус Христос сюди, уже судити людей. Він перший раз прийшов на спасіння, для того, щоб померти за наші гріхи, забрати наші гріхи і прокляття і дарувати життя вічне. Але другий раз Христос прийде для засудження людей. І хто не увірує в нього, буде осуджений, каже Слово Боже. Хто не увірує в Ісуса Христа, не навернеться до Нього, буде осуджений. Вихід є. Будь ласка, підходьте, підходьте, новий заповіт, безкоштовно роздаємо. Читайте, якщо за щось помолитися треба. Будь ласка, помолимося. Беріть, читайте. Слава Ісусу Христу! І що ще, ще що хочу сказати, що Бог сильний, Бог сильний зробити в нашому житті всяку милість. І Бог хоче проявляти любов до кожного з нас. Проявляти любов до кожного з нас. Я колись був негідний людиною, Але Господня милість і Господня любов, вона з'явилась в моєму житті. І є тисячу, є тисяча людей, і багато тисяч християн, які прийшли до Бога, до Ісуса, і Його милість і любов з'явилась в їхньому житті. Тому ми стоїмо і проповідуємо Христа розп'ятого, тому ми й кажемо за Ісуса Христа, тому ми й кажемо своє свідоцтво, як мене, як нас спас Бог, спас Ісус Христос. Раніше я ходив з бутилкою пива і пропонував випити, а зараз я хочу і пропоную взяти Євангелію, взяти Слово Боже і вірити в Бога, Отця і Сина Його Ісуса Христа. Тому що вихід тільки в Ісусі Христі. І Його милість і любов в Ісусі Христі з'явилася через Ісуса Христа. Слава Богу! Слава Богу! Новий завіт, новий заповіт – це не тільки букви і не тільки книжка. Це Дух, Дух Божий, який знаходиться в віруючих, які увірували в Ісуса Христа. І є надія, є надія, це Ісус Христос, Господь наш і Спаситель наш. І ні в кому другому нема спасіння. Дорогий друже, дорогий брат або сестра, якщо в тебе якісь проблеми, якщо в тебе якась залежність, ви знаєте, якщо не бачиш вихід зі своїх проблем, навернись до Ісуса. Скажи так: Господь Ісус, допоможи мені. Якщо ти є, допоможи мені. Покажи, що ти є. Виведи мене з тяжких обставин. Дозволь служити тобі, вірити тобі, Господь. І ми в наші серця, дорогі друзі, будуть вдячні, вдячні Ісусу Христу за Його жертву. Він помирав за кожного з нас на хресті. Йому пробивали руки, пробивали ноги, коли пробивали і його до хреста прибивали. І він молився, будучи на хресті, за кожного з нас. І він казав, Ісус, своїми безгрішними вустами казав: не вмини їм цей гріх. І помер, і потім третій день воскрес для нашого виправдання. Стоїмо тут, проповідуємо Євангеліє, славимо Ісуса Христа, роздаємо нові заповіти. Дорогі друзі, не проходьте мимо, не проходьте, беріть, даруємо нові заповіти, читайте Євангелію, і хай Господня милість і любов буде в кожному, кожній людині, яка слухає зараз це слово. Слава Богу за Його милість і любов в наших життях. Амінь.
Слава Богу, друзі.
Слава Богу, дорогі друзі.
Хочу сказати, що Господь є живий. І хочу сказати те, що не сказав зараз мікрофон, що, як брат мені казав, чому ми тут стоїмо? А відповідь така, щоб люди спасалися. І це не тільки спасіння людей, але це і моє спасіння, що я виходжу, благовістю, е, кажу людям за Ісуса, я звершую своє спасіння тут на землі і виконую Боже Слово, яке каже, що щоб ми служили Богу і служили людям. Неможливо служити Богу і не служити людям. Треба і Богу служити, і людям служити. Бо коли прийде Христос, Він буде дивитись теж і на справи. На справи буде. Так ми спасаємось по милості, по любові Божій. Але, але Він буде також дивитись на справи. Слава Богу, навіки слава Ісусу Христу, Господу нашому. Амінь.
Амінь. Амінь, брат.